Туман яром плине, туман долиною, та за яром нічого не видно, сіла що кохання гине, мавки ліс огонь, бо душа її в полоні від любові козака. Загубилася лісом того, що не трапилось, не захопилось вода. Коханні було щось таке, чого не знало її серце. Та неважливо, немає більше сна, немає, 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 немає сна. Немає, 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 немає сна. Немає, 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 немає сна. Немає, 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 немає сна.
Боже, я думаю, це взагалі треш якийсь у мене бесіда. Ну, я така є, я така на уроках є навіть. Вітаю! Мене звати Ярослава Могила, і я працюю на філії Позняки у такі дні, як понеділок, вівторок, четверг і субота. Я зазвичай, враховуючи те, що я їду з правого берега на лівий, то, в принципі, в мене ритуал починається за 1,5 години до уроку. Я приїжджаю, заходжу за смачнішим матча латте, приходжу в кабінет, вмикаю музику, налаштовуюсь, можливо, навіть іноді медитую. Ось, і таким чином налаштовуюсь на робочий процес. Це завжди хвилююча тема, пробні уроки або уроки з новачками, тому що це знайомство тебе з новою людиною, і це зазвичай дискомфортно. Тому, в першу чергу, це знайомство, спільні теми, взагалі поспілкуватися, дізнатися у людини, на що вона прийшла сюди, яка її ціль, чого вона хоче досягти, чого вона взагалі очікує від цих уроків, зрозуміти, чи підходимо ми один одному, чи ні. Це дуже важливо. Після розмови ми приступаємо до розпівок для того, щоб прощупати учня, да, і учень послухав мене, що я розповідаю, як я доношу цю інформацію, чи є в нас цей конект, цей дзен. Далі я пропоную заспівати пісню, яку вони добре знають, для того, щоб вони менш відчували цей дискомфорт, цей дисбаланс і, можливо, навіть зазвучали по-іншому, тому що коли вони співають те, що їм подобається, це, звичайно, завжди фурор. І таким чином після уроку відбувається розуміння, да, вимальовується картина взагалі, чи складуться у нас стосунки з учнем, чи цікаво йому було. В кінці уроку Я даю свою рекомендацію учню, що я думаю з приводу його даних, і, в принципі, чекаю від нього фідбек. Мій творчий шлях почався ще до мого народження в животі моєї мами, коли вона на 9-му місяці сиділа під колонкою на якомусь дитячому заході, да, після чого поїхала мене народжувати. Ось таким чином, я думаю, що музика проникла в мене прямо от, в прямому сенсі, і тепер от маємо, що маємо. З 3 років я займаюся і вокалом, і танцями. Все життя, так у мене вокал з танцями пересікається, а саме бальний напрям. Що, причина в мамі? Що я можу сказати? Мама викладач з вокалу. Звичайно, я буду співати. І, до речі, багато хто думає, що ну, як так можна? Звичайно, в тебе творча мама, творчий тато, то ти ж теж будеш співати. Але ні, я ще й танцювати вмію. Тому все життя я всебічно розвиваюся, малюю, там ще щось. Добровільно я попала в музичну школу. Мене мама відмовляла, але я все одно пішла. Закінчила 7 класів музичної школи по класу фортепіано, закохалася в музичну літературу, але не в сольфеджіо. Нічого, це вже далі я надолужила в університеті. Наступає 11 клас, і треба обирати професію. В мене завжди була ця боротьба танці чи вокал. До того ж, я мала змогу це поєднувати у мюзиклах, у музичних постановках, шоу, тому було досить важко приділитися. І тут відбувається така ситуація, що ми приїжджаємо на фестиваль в Київ, і якимось чином, чудом я потрапляю на прослуховування до Григорія Чапкіса. На секундочку, да, це відома була людина, хореограф класичної бальної хореографії. І він мене подивився, послухав, я йому заспівала, станцювала, і він мені каже: слухай, ну я тебе можу взяти на класичну хореографію бальну, але чи треба це тобі? Каже, може акторська чи режисура? Чи все ж таки може вокал? І тут я дякую йому за те, що в мене було 2 профілі, тепер їх стало 4. Ну нічого, він порекомендував мені піти на прослуховування на естрадний спів до Київського університету культури, до Алли Попової, як зараз пам'ятаю. І з цього моменту моє життя точно пішло в напрямку музичному. Ми поїхали з мамою, моїм викладачем, на прослуховування. І мені сказали, що да, я вступила до Київського університету культури імені того, як Поплавок.
І якимось чином зуміла навчатися 4 роки в приватному вузі, контрактному вузі, безкоштовно. Вперше за всю історію існування цієї кафедри. Ми постійно щось самі створювали, якісь шоу, якісь конкурси. І це дало поштовх тому, що якщо ти вокаліст, не обов'язково тільки співати, ти можеш себе реалізувати в інших напрямках також. А якщо ти ці напрямки зумів ними, да, оволодіти навиками, то для вокалу і виступів на сцені це просто клас. Я закінчила вуз. Наразі ви можете мене знати як є українську співачку Яра за кліпом «Парова машина». Цим я хочу сказати, що я маю досвід запису пісень, написання пісень, відеозйомок, просування в TikTok, в інших мережах. Це дало мені колосальний досвід, яким я б хотіла поділитися із вами. Я є також учасником українських міжнародних фестивалів, переможець і просто красуня. Вокал, як виявилось, це те, все ж таки, чим я можу поділитися. Був такий момент, що я з 19-го року почала викладати, працювала з різним віком, загалом з дітьми. І під час зміни стану в нашій країні я перестала це робити, і я не хотіла повертатися до викладання взагалі. До того ж, в мене батьки-викладачі, і я все життя казала, що я не буду цього робити, мені це не треба. Але так вийшло, що цей момент з паровою машиною, з записами пісень, я зрозуміла, що я досягла того рівня, коли я можу надихнути, замотивувати, так само, як колись замотивувала мене. І можу допомогти розкрити свій потенціал іншим людям, подарувати їм позитивні емоції, коли вони зможуть оволодіти своїм голосом, своїм тілом і кайфувати від того процесу, як спів. Взагалом, я люблю міксувати методики різні, постійно шукаю щось нове, дізнаюся, експериментую на собі, але надаю перевагу SU Voice, методиці викладання Шерил Портер, деякі фішечки Наталі Шепеленка. І все це міксується, і, звісно, для кожного учня підбирається певний підхід і певні вправи для розкриття його потенціалу. Обожнюю, коли до мене приходять з першим питанням: я прийшов дізнатися, чи є в мене голос і слух. Я кажу: «Hello, як вас звати?» Він відповідає, я кажу: «Клас, ви мене чуєте, значить слух у вас є. А ви зі мною говорите, значить голос у вас є». Все по факту. А далі вже справа в здібностях і в бажанні людини, чи хоче вона розвиватися в цьому і чи готова вона працювати. Тому що в кожного у нас є свій багаж знань, хтось вже приходить і інтонує чисто, комусь треба Свої вуха налаштувати і голос, да, щоб вони співпрацювали, і їм треба час, щоб це не тренувати. Ось тому кожному по-різному, але кожного можна навчити співати. І, до речі, Estill Voice – це <laughs> тому підтвердження. Люди приходять співати, тому що їх так душа зве. Хтось приходить для того, щоб поставити і голос, так би мовити, да, щоб він звучав впевненіше, розкутіше, щоб тембр розкрився. Хтось приходить для того, щоб звільнити якісь певні емоції, які дуже довго тримають, особливо в нинішніх умовах життя нашого. В залежності від віку і потреби люди приходять просто поспівати, як в караоке. Хтось хоче серйозно зайнятися цим питанням і брати участь у телешоу, у конкурсах, фестивалях з різними запитами, але з кожним з ним цікаво працювати, тому що всі ми різні. Я багато чого люблю. <laughs> Я різнобічна людина. Я обожнюю займатися духовним розвитком, приділяю багато уваги йозі, нейрографіки, це такі малюнки. Я обожнюю подорожувати, проводити час зі своїми близькими і головне це фіксувати на відео та фото, потім це монтувати відосики. Таким чином, я думаю, що я режисер свого життя. Я є українська співачка. Зараз мій нікнейм – це Яра Мрія. Я запускаю свій власний проект, пишу пісні, навчаю писати інших, приймаю участь у створенні аранжування, також активна, хто я? Активна дівчинка, яка полюбляє все, вивчати нове і досягати в цьому успіху. Тому чекаю вас у себе на уроках, і мені буде дуже приємно познайомитися з вашими здібностями і допомогти вам розкрити свій потенціал.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.